Так, ну, поїхали. Так, Кирил, Кирил, давай попрацюємо. Значить, ну, по-перше, давай корінь розташуємо ліворуч.
М.
І так, у нас є корінь, який менше. Так, менше за якийсь вираз. Значить, пам'ятаємо, ми з вами там записували всі теореми про рівносильні переходи, вони у нас все є, але завжди працює і загальна логіка. Значить, ми пам'ятаємо, що якщо обидві частини є невід'ємними, і ми підносимо їх до парного степеня, то отримаємо завжди рівносильну нерівність на ОДЗ даної нерівності. Оце такий загальний принцип, який ви можете використовувати, і тоді, ну, в будь-якій нерівності ви знайдете правильний розв'язок. І так, поїхали. Значить, що, підносимо до...
У меня презентация залагала, я перезайду сейчас, а то у меня не отображается.
Давай, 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 давай. Значить, підносимо обидві частини до квадрата. Значить, тут маємо 9, тут у нас вже корінь пішов, так? 1 мінус х квадрат. Значить, і тут ми 3 мінус х підносимо до квадрата. Так, знов таки, ліву частину піднесли до квадрата, маємо 9 на 1. А, ну тільки тут квадрат буде у х. Не все у квадраті, а лише х у квадраті. Тому що просто корінь прибрали. Так. Ну, давайте будемо розкривати дужечки і одразу оформлюємо ОДЗ. Щоб не тягнути за собою все це щастя. Так, ну що, готов, Кирил?
Да.
Ну, поїхали. Значить, ми піднесли обидві частини до квадрата і одразу накладаємо ОДЗ. Значить, у нас підкореневий вираз має бути яким?
Мгм. Не негативным.
Ну, невід'ємним, правильно. Більше або дорівнює нуля.
Да.
І 3 мінус х – це вираз, який більше за корінь, тому він має бути
Больше нуля.
так, більше нуля, тому що інакше так, ну, не буде розв'язків у нерівності. Так, ну давай одразу розберемося з цим щастям. Значить, тут можемо помножити на мінус 1, все ж таки це квадратична нерівність. Так, ну, і тоді маємо,
Мгм. Х квадрат минус 1 меньше либо равен нулю.
так, тут
Минус х больше, чем минус... Х меньше, чем 3.
х менше за 3, так, якщо х перенесу. Так, ну з х менше за 3 все зрозуміло, х квадрат мінус 1, квадратична нерівність, можемо методом інтервалу розв'язати, так? Значить, х квадрат мінус 1 менше або дорівнює 0, розкладаємо на множники.
Х минус 1, х плюс 1.
Правильно.
Меньше либо равен.
1 и минус 1.
Так, знаки обчислюємо.
Ну, плюс, минус, плюс будет.
Плюс, мінус, все правильно. Так, мені потрібно менше або дорівнює нуля.
От 1 до 1. От минус 1 до 1.
От від мінус 1 до 1. І дивись, друга умова — це в тебе х менше за 3.
Включительно.
А увесь цей проміжок, він дійсно менше за 3. Тому я можу, ну, ви розумієте, якщо я тут ось так от нанесу трієчку, щоб вже інший малюнок не робити, я не хочу. І х менше за 3, то все одно весь цей проміжок задовільняє ось цій умові. Зрозуміло?
Мгм.
Значить, тоді в нас х належить.
Минус 1 до 1 включительно.
Так, від мінус 1 до 1. І це наше ОДЗ. Так, наразі давай будемо розбиратися з цим щастям. Значить, розкриваємо дужечки.
9 минус 9х квадрат
Так. І ось.
меньше, чем 9 минус 6х плюс х квадрат.
Так, ну і наразі все що? Ну, можемо все доліво перекинути, або можемо право і розвернути. Ну, як зручніше кому, я не знаю. Ну, давайте вліво все перекинемо. Так, значить, що маємо?
9 и 9 0 будет.
Ну, так.
Минус 10х. Минус 10х квадрат плюс 6х меньше нуля.
Все правильно. Дев'ятки взаємознищились.
Умножаем
Мінус 10х квадрат плюс 6х менше нуля. Можемо одразу поділити на що?
на минус 2.
На мінус 2. Так, ну і тоді давай я вже тут буду писати. Так, що там в мене виходить?
3 и 5х квадрат минус 3х.
Угу.
Больше нуля.
Більше за 0. А це теж нерівність, яку можемо розв'язати методом інтервалу. Так? Значить, х.
Х на х минус 3.
Угу.
5х минус.
Х виносимо за дужки. Так, наносимо корені.
Мгм.
Так, які корені будуть? 0.
3, 0, да, и 3, 1 третья.
3 п'ятих.
Ой, а, да.
Ти ж, якщо ти 5х мінус 3 прирівняєш до 0, маєш 5х дорівнює 3, тобто х дорівнює 3 п'ятих, або 0,6 можна написати. Так, давай проміжки. Так, знак ліворуч.
Плюс, минус, плюс.
Угу. Там вже два мінуси, так, мінус на мінус дасть плюс. Так, і мені потрібно більше за 0. Тобто, які я маю проміжки?
От минус бесконечности до нуля не включительно и от 3 пятых до плюс бесконечности не включительно.
Так, все правильно. І це розв'язок основної нерівності. І наразі ми накладаємо ОДЗ. Так, ну що тут можна? Я ось тут напишу. Так, значить, беремо ось це щастя. Так, тільки тут плюс. Значить, ось відповідь нашої нерівності. І ОДЗ в нас було яке?
От минус 1 до 1.
Значить, мінус 1, 1. Ось, і наразі нас цікавить перетин.
Ну и будет от нуля до 3 пятых.
А почему?
А, да, от минус 1 до нуля и от 3 пятых до 1.
О. І так пишемо, х належить від мінус 1 до 0 в об'єднанні. Ну, я 0,6 напишу. Одиниця. Причому одиниці, так, у нас вони включно. Ну, а 0 і 0,6 виколоті.
Мгм.
Хорошо, дуже добре. Так, і давайте ще ось тут подивимося четверте. Так, що мені тут вистачить? Ой, навірно, ні. Не вистачить. Так, давайте ось візьмемо листик. Так, маємо корінь із 7х мінус х квадрат мінус 6 менше за 2х плюс 3. Так. Ну, Кирил, ну давай. Давай, підносимо до квадрата.
7х минус х квадрат минус 6 меньше, чем 2х плюс 3 в квадрате.
Так, і наразі оформлюємо ОДЗ. Знов таки, підкореневий вираз.
Больше либо равен нулю.
А вираз, який більше за корінь, має бути
Больше нуля.
додатній. Ну, в цьому випадку, так, тому що тут строгий знак, тому він теж більше. Так, ну спочатку розправляємось з ОДЗ, так? Значить, ну що, множимо це щастя на мінус 1.
Х квадрат минус 7х плюс 6 меньше либо равен нуля.
Угу. Так, давай попробуємо за теоремою Вієта.
Сумма 7, произведение 6.
Угу.
А, ну 6 и 1.
Так, 6 і 1. Параболою розв'язуємо.
Мгм.
Мені потрібно менше або дорівнює нуля. Тобто я беру що?
До 1 и больше 6. А, да.
Внимательно.
От 1 до 6, да, меньше.
Конечно. Якщо мені потрібно менше або дорівнює нуля, мене цікавить ось ця частина параболи, яка знаходиться під вісю х. Так, там у нас значення функцій від'ємні. І тому має від 1 до 6. Тобто ось це я можу отак записати собі, як розв'язок першої нерівності. І наразі друга. 2х плюс 3 більше за 0. Так, значить, що тут робимо? Так, трійку.
Ну, x больше либо равен 1,5.
Так.
Ой, больше 1,5.
Все Ділимо все на 2, і х більше за мінус 1,5.
Минус 1,5.
Значить, тоді тут 1, тут 6. Мінус 1,5 знаходиться десь ліворуч. І ти розумієш, більше за мінус 1,5 це ось сюди. І якщо я буду брати перетин цих умов, то тоді що в мене залишається?
Ну, от 1 до 6.
От то, що було, те і залишилось, так? Значить, дійсно, моє ОДЗ від 1 до 6, і я можу ось тут це написати. Від 1 до 6. Так, ну і тоді повертаємося до розв'язування самої нерівності. Так, ну що, підносимо це щастя до квадрата.
7х минус х квадрат минус 6 меньше, чем 4, 4х х квадрат плюс 12х
Угу.
плюс 9.
Угу. Так, переносимо все ліворуч.
Минус 19 минус 5х минус 5х квадрат минус 15.
Все правильно. І так, у нас мінус х квадрат мінус 4х квадрат дає мінус 5х квадрат, 7х мінус 12х мінус 5х і мінус 6 мінус 9 мінус 15.
Меньше нуля.
Так, ділимо все.
На минус 5.
Маємо.
Х квадрат плюс х плюс плюс 3. Больше нуля.
Так, ну і за Вієтом тут не вийде.
Прирівнюємо до нуля дискримінант.
2 умножить на... Ой, 2 минус 4 умножить на 3 умножить на 1.
Ну,
Отрицательно.
Ну да, від'ємне, все правильно. А якщо дискримінант від'ємний, це означає, що рівняння не має розв'язків, а ми розв'язуємо нерівність. Так, і у нас це квадратична функція, ось вона. І ми бачимо, що вона завжди більше за 0. Тобто відповіддю цієї нерівності є ось така річ.
Угу.
Ну, якщо так вже вийшло. Але нам потрібно перетнути з ОДЗ. І тоді відповідь всієї нерівності,
От 1 до 6.
Конечно. Якщо я перетну мінус плюс нескінченність з проміжком 1,6, я його і отримую, цей проміжок 1,6. Ну, гаразд, ну, теж цікавий випадок. Так, давайте далі подивимося дещо. І потім вже до наступного матеріалу. Ой. У нас там є номер 15.5. Так, ось тут, ну, буквально два пункти. Такі речі я показував, там і на контрольній вони були, тому повторимо. Здебільшого такого, ну от щоб прямо було така ірраціональна нерівність, на НМТ того немає. Тому так. Так, Даня Ковальов, Даня, чує мене?
Так, що
Ну давай. І так дивись, це у нас вже інший випадок, так? Коли корінь він там більше або дорівнює якогось виразу, так? Або більше там за якийсь вираз. Значить, тому маємо розглянути тут два випадки, так? Пам'ятаємо.
Совокупность.
Да, ну поки що ми напишемо так. І так, значить, якщо х плюс 1 у нас буде менше за 0, ой, так, то корінь у нас він ну завжди більше або він завжди більше від'ємного числа. Тобто ми розуміємо, що дана нерівність буде виконуватись завжди, але якщо виконується ОДЗ для підкореневого виразу, тоді х плюс
Корень x плюс 7 больше либо равно нулю.
Ось така система в нас перша. І вона знаходиться у межах сукупності. Так, і тут х плюс 1.
Больше либо равно нулю.
І тоді ми підносимо ці обидві частини до квадрата.
X плюс 7 больше либо равно x плюс 1 в квадрате.
Ось так. І ось таке щастя ми розв'язуємо.
Так, ну давай ось тут.
X строго меньше минус 1,
Угу.
X больше либо равно минус 7, x больше либо равно минус 1, и x плюс 7 больше либо равно x квадрат плюс 2x плюс 1.
Угу. Так, ну дивіться, я тут щось буду так писати. Ой. Так, щоб воно було видно все. Я навіть можу написати ось цю систему. Дивись, от я просто навіть не буду писати систему. Я одразу напишу проміжок. В мене більше або дорівнює мінус 7 і менше мінус одиниці.
X є мінус 7 включно, до мінус 1 виключно.
Ага, не включительно, так. Далі, ось тут х більше або дорівнює одиниці ми поки що залишаємо. Ось це щастя перекидуємо.
Минус x квадрат, э, минус x
Угу.
и плюс 6 больше либо равно
І тут множимо обидві частини на мінус 1. Так, і тому я поки що пишу ось так сукупність. Перше в мене вже розв'язано. Ось так. Тут в мене х більше або дорівнює мінус одиниці. Так, тут множимо на мінус 1.
Х квадрат плюс x минус 6 меньше либо равно 0.
Угу. Так, і наразі ось це щастя я виписую окремо. Ну, не суттєво, десь тут. Так. Х квадрат плюс х мінус 6 менше або дорівнює 0. Тут в мене місця мало, тому дещо усно працюємо. Сума мінус 1, добуток мінус 6. Мінус,
3, 2.
правильно, мінус 3, 2. Значить, маємо так.
Ну, то, что внутри, от минус 3 до 2.
Правильно. Всередині, все правильно, від мінус 3 до 2. І одразу, значить, це в мене розв'язок квадратичної нерівності, ось цієї я її наношу. І тут же в мене х більше або дорівнює мінус одиниці. Значить, ми розуміємо, що мінус одиниця де ж між цими числами розташована. Більше або дорівнює.
Ответ получается от минус 1 до 2.
Тобто, ось тут я так і пишу, х належить від мінус 1 до 2, так, ну все включно. І тоді я переходжу до фінальної сукупності, де в мене Х належить від мінус 7 до мінус 1 з іншого боку. Так, а ось тут від мінус 1 до 2. І ти розв'язуєш сукупність. Тобто тобі потрібно об'єднати два розв'язка. І якщо ми їх об'єднаємо, Даня, що ми отримаємо? Дивись, в точці мінус 1 вони стикуються.
Да, это будет минус 7, получается, до 2.
Угу. Маємо від мінус 7 до 2. Тобто, ну, здебільшого це, ну, такий випадок для нас. Тут більше потрібно писати, але якщо уважно все зробити, ну, все воно виходить. Так, і давай друге подивимося, і на цьому тут буде досить. Так. Значить, маємо корінь із х квадрат мінус 2х більше або дорівнює 4 мінус х. Значить, знов таки, так, розглядаємо сукупність двох систем. І так, перше.
4 минус x строго меньше нуля.
Тоді.
И x квадрат минус 2x больше либо равно нулю.
Угу.
4 минус x больше либо равно нулю. И x квадрат минус 2x больше либо равно 4 минус x в квадрате.
Угу.
X строго больше 4.
Підготовка під
X, x минус 2.
Понятно?
Да. X строго, не, не строго, меньше либо равно 4.
Угу.
И x квадрат минус 2x больше либо равно 16 минус 8x квадрат минус x квадрат.
16,
А без, там просто 8x, да.
16 мінус 8х плюс х квадрат. Так. Наразі випишемо окремо першу систему. У нас х більше за 4, х на х мінус 2 більше або дорівнює 0. Так, ну розв'язуємо це щастя з другої нерівності. Так, значить, відмічаємо корені.
0 и 2.
Так, знаки.
Плюс, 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 минус, плюс.
Значить, мені потрібно.
От минус бесконечности до нуля и от двух плюс бесконечности.
Правильно. І наразі наносимо розв'язок ще й першої нерівності. Має х бути більше за 4. Тоді перетин у нас буде де?
От 4 до плюс бесконечности.
Конечно. Значить, тут маємо х належить від 4 до плюс нескінченності. І наразі друга система. Х менше або дорівнює 4. Ми записали, ось воно, а тут доданки перекидуємо. Так, і
Х квадрат и х квадрат скорочуємо.
Да, з гарних новин, то що квадрати в нас відійшли. Так.
Получается 6х минус 16 больше либо равно нулю.
Угу.
Х и больше либо равно, получается там 2 целые
Угу.
4 шестых.
2 третіх. 4 шестих, якщо скоротити, маєш 2 третіх.
Мгм.
Значить, так, і тоді розв'язком цієї нерівності
От 2,2 до 4.
І наразі ми розв'язуємо сукупність. Значить, у першій системі ми отримали від 4 не включно до плюс нескінченності, а від другої від 2,2 до 4. Ну і тоді, якщо об'єднати ці розв'язки,
4 не включно до бесконечности.
Смотри, від 2,2 до 4, а потім від 4 до плюс нескінченності.
Ага.
Об'єднуємо.
Об'єднання.
Розуміємо, тому що в цій точці, в точці 4, відбувається стиковка. Ось тут 2,2 треті 4, ось перший йде твій проміжок, отут 4 виколоте. Але в іншому, так, ну тут воно таке, а в іншому від 4 до плюс нескінченності. І тому, якщо об'єднаємо, маємо сплошним від 2,2 третіх до плюс нескінченності. Так, ну гаразд. Я сподіваюся, що з цим зрозуміло, ну, принаймні, те, що ми могли, ми зробили. Значить, поїхали далі. Значить, далі, що нас цікавить? Значить, давайте запишемо таку річ. Пишемо радіанна міра кута. Радіанна міра кута. Радіанна міра кута. Значить, перед тим, як говорити безпосередньо про радіанну міру, ми дещо пригадаємо з 9 класу. Саме в геометрії ми починали це проходити, а потім буде все інше. І так, давайте запишемо означення одиничного кола спочатку. Пишемо означення ОЗН точка. Одиничним колом називається коло. Одиничним колом називається коло з центром у початку координат. Одиничним колом називається коло з центром у початку координат та радіуса 1. Та радіуса 1. Одиничним колом називається коло з центром у початку координат та радіуса 1. І так, дивіться, ми зараз дещо пригадаємо. Така картина у нас була. От у нас є вісі, так, наприклад, XY. Ну, можна там я за одиничку візьму 4 клітинки. Ну, так, щоб воно було простіше працювати.
І так, ось наше коло. Значить, ми сказали, що в нього радіус 1, тобто тут у нас 1, тут 0, тут мінус 1, мінус 1, 1. Маємо точку, ну, початкова точка А. Ось вона. Значить, точка А має координати 1, 0. Так, х дорівнює 1, y дорівнює 0. Далі ми будемо рухати цю точку по колу. Тобто, якщо я здійснюю кут повороту, ну, там не суттєво, альфа градусів у додатному напрямку, то це проти годинникової стрілки, тобто цей напрямок додатній, цей напрямок від'ємний. Якщо я хочу відкласти кут, наприклад, 30 градусів, так, ось тут в мене буде там 30 градусів, тут в мене там є якась точка Б. І можна сказати, що точка А перейшла в точку Б при повороті на кут 30 градусів у додатньому напрямку. Якщо я буду рухатись у від'ємному, наприклад, от сюди це буде точка Б1, ось тут я отак стрілочкою поставлю 30, ось тут в мене буде кут мінус 30. Ну, це такі умовні позначення. Гаразд, давайте ще поки що на цьому зробимо паузу, ну і потім вже продовжимо з вами.